Татку, як ти? А твої побратими? Тримаємося. Ти знаєш, як сильно я тебе люблю, донечко. І я тебе. Усе буде добре, усе буде Україна. Ти тільки пиши мені, чуєш? Так хочеться додому, до тебе. Про що ще написати? Про радість життя. Тільки не пиши мені про війну. Із початком повномасштабного вторгнення російських загарбників життя українців розділилося на до і після. Мільйонам довелося покинути рідні домівки і вимушено оселитися за кордоном. А скільки патріотів та патріоток стали на захист нашої держави, за мирне життя своїх рідних, за щасливе майбутнє всіх дітей, за кожного і кожну з нас. У часи найбільших потрясінь з'являються митці, творчість яких стає відгомоном душ усього суспільства. На початку повномасштабної війни в мережі з'явилися короткі відео поета-воїна Павла Вишебаби, які стали підтримкою та мотивацією для мільйонів українців і швидко набули шаленої популярності. Лови цікаві факти про митця. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Краматорську, Донеччина. Закінчив факультет журналістики Маріупольського державного університету. Учасник Революції Гідності, екоактивіст, один із засновників екологічної та зоозахисної громадської організації «Єдина планета», музикант-вокаліст. дві тисячі шістнадцятого року створив рок-оркестр One Planet Orchestra. Посланець із питань толерантності програми розвитку ООН в Україні. Служить у Зе Ес У у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Письменник. Його дебютна збірка віршів «Тільки не пиши мені про війну» побачила світ у грудні дві тисячі двадцять другого року та відразу стала бестселером. Лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка дві тисячі двадцять четвертого року в номінації «Найкраща перша поетична збірка». Сама назва книги «Тільки не пиши мені про війну», а це рядок із вірша «Доньці» орієнтує на читача номер один. Це для дочки автор веде літопис власних почуттів, побаченого і почутого від того моменту, коли вона народилася.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не розказуй, як бігла ти від ракет.
Перш ніж повернутися з чужини, запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Павло Вишебаба. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року, Мар'їнський район Донецької області. Поміркуй, який настрій твору? Оленка відповіла так. Поезія Павла Вишебаби дуже мотиваційна. Твір передає почуття всіх батьків, які стоять на захисті України. Вони найбільше хочуть, щоб у пам'яті дітей стерлися тривожні спогади про війну, щоб у них було щасливе дитинство. А ось Макарова думка. Із початком повномасштабної війни мільйони дітей і дорослих вимушено виїхали за кордон. У вірші Павла Вишебаби звучить послання вдячність усім, хто прихистив українців. Водночас поет наголошує на тому, що після завершення війни продемонструємо світові, наскільки ми потужна, благородна та вдячна нація. Сам автор так висловився про поезію. Цей твір – діалог між фронтом і тилом, символ розставання рідних, сповнений надії на зустріч. Тож спробуймо розмалювати поезію. Які кольори ти вибереш? На противагу сірому й коричневому, як кольорам воєнного лихоліття, в поезії переважають приємні барви – зелений, колір трав, саду, в'юну, квітів, блакитний, колір неба, білий і рожевий, цвіт вишні та абрикоса, а ще різнобарв'я букету – цикад. До речі, цикада – це хоботна комаха з прозорими різнобарвними крильцями, самці якої видають характерне сюрчання. Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет. Добери приклади зорових, слухових і дотикових образів. Сад, коники, цикади, равлики, в'юн, трави, вишня, абрикос, букет, коти, гості-чужоземці – це все зорові образи. Слухові – тиша, крізь яку чутно сюрчання коників та цикад, а ще мурчання котів. На мить гармонію прорізає звук ракети, але позитивний настрій перемагає, і ми наче чуємо веселе щебетання дітей. Змальовуючи гармонію щасливого життя на противагу війні, автор подає нам ледве відчутні уявно-дотикові образи – ніжні квіти, шовкові трави, дерева, слизькі равлики, спритні коники, букет, м'яка шерсть котиків, доторки долонь усіх, хто прихистив дітей. У відповідні образи символи та їхні значення.
Коники й цикади символізують уміння бачити щастя в дрібницях. Сад як райське місце спокою й тиші. Цвіт вишні та абрикоса – символ безперервності життєвого циклу природи. Букет – гарний настрій, щастя, приємні несподіванки. Далекі краї – чужина. А от коти у вірші – це домашній затишок. І опосередкований образ доньки символізує майбутнє України. Саме за щасливе життя дітей у вільній державі відважно борються наші захисники. Поміркуй, до якого виду лірики можемо віднести поезію Павла Вишебаби. У творі «Доньці» переплітається громадянська, тобто патріотична, та особиста, або її називають інтимною лірика. Сам вірш має сповідальний характер. Поговоримо про засоби образної мови в поезії Павла Вишебаби. Увиразнюють прохання ліричного героя військового, звернені до доньки спонукальні речення, дієслова наказового способу «не пиши», «розкажи», «не розказуй», «запроси» та інші. І навіть дієслово умовного способу вжито в значенні наказового, як мрія кожного батька. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Посиленню протиставлення війни і тилу додає антитеза в третій строфі. Не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Питальні сполучники «чи» та дієслово «розкажи» стають довільною анафорою, за допомогою якої досягається градація у творі. А риторичні запитання і часте використання інверсії створює ефект щирої розмови з дочкою. Важливо, що батько просить доньку емоційно дистанціюватися від війни, але не від почуття вдячності тим, хто надав прихисток. Тому доречною стає гіпербола. Запроси в Україну до нас гостей, усіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Вірш Павла Вишебаби строфічний. Укажи вид строф, який використав поет. Це катрен, тобто чотиривірш. Визнач спосіб римування. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Це оповите або кільцеве римування. А, Б, Б, А. Римується перший рядок із четвертим, а другий із третім. Повернімося до теми поезії. Визнач провідний мотив та ідею вірша.
Провідний мотив – протиставлення фронту і тилу, особисті переживання захисника та рідних, які його чекають удома. Ідея – оспівування краси життя, заклик до оптимізму, життєлюбства, вдячності всім, хто допомагає українцям, віри у світле майбутнє, утвердження думки про те, що в дітей має бути щасливе дитинство, адже вони – майбутнє України, за яке борються наші захисники. Іван Малкович, головний редактор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га», влучно сказав: небагато поетів так стрімко вривалися в літературу, як це зробив Павло Вишебаба. І справді, вірші поета-захисника не залишать байдужим нікого, адже це відверте зізнання, сповідь кожного військовика, який виборює світле майбутнє всім наступним поколінням українців. Поезії автора звучать у прайм-тайм на телеканалах, твори читають різними мовами на мітингах по всьому світу, а ще вірші ставлять на музику. А яке твоє враження від творчості Павла Вишебаби? Як розумієш поезію «Доньці»? Напиши в коментарях до цього відео. Запам'ятай, Павло Вишебаба – відомий український письменник, музикант і військовослужбовець. Збірка віршів автора «Тільки не пиши мені про війну» – це перший рядок із поезії «Доньці». Твір, написаний дві тисячі двадцять другого року, поєднує в собі ознаки громадянської та особистої лірики. Провідний мотив – протиставлення фронту і тилу, особисті переживання захисника та рідних, які його чекають удома. Ідея – оспівування краси життя, заклик до оптимізму, життєлюбства, вдячності всім, хто допомагає українцям, віри у світле майбутнє, утвердження думки про те, що в дітей має бути щасливе дитинство, адже вони – майбутнє України, за яке борються наші захисники. Ліричний твір багатий на засоби образної мови, образи-символи, антитеза, протиставлення, анафора, інверсія, градація, гіпербола, алітерації, риторичні запитання, спонукальні речення. Вид строфи – катрен, тобто чотиривірш. Спосіб римування – оповите або кільцеве – А, Б, Б, А. Сподобалося відео? Не забудь про вподобайку. Відкривай з нами сучасний світ Укрліт.